Не думайте, що тут дорого. Я пропоную різні матеріали від самих дешевих до самих дорогих. Але ви не дивіться на одежку. Одежка, да, тут вся красива, красиво воно все для того, щоб тільки для вашого успіху ви могли вибрати покрівлю чи фасад, подивитися, як буде воно в кольорі гармонійно все сочетатися. Але є матеріали, які зовсім недорогі, але менш якісні. Я пропоную любі матеріали, тому я це фідбек на те, що мені просто доводиться чути від людей, які приходять і кажуть, да, багато хто дивиться твій TikTok, але багато хто просто боїться їхати, того що думає, що тут дорого. Ні. Ви просто приїжджаєте і говорите, я хочу там в такому бюджеті якийсь любий такий матеріал підбери, я вам підберу на любу ціну і якість буде соответствувати тій ціні. Покрівлі Харків, Клочківська, 119а.